Фух. Фух.
Привіт.
Там Санта-Клаус за мною гониться.
Що що?
Санта-Клаус за мною гониться в білому халаті.
Де білому халаті?
Фух. Санта-Клаус.
Ти Санта-Клаус.
Фу. Фу, в білому халаті такий з мітлою бігає.
Не виджу я.
Фух, а?
Не виджу я такого.
Капець. Спасіть мене, будь ласка.
Що ти хочеш?
Відвезіть мене кудись.
Куди відвезти? Та ж я чекаю на людей, чекаю.
Ні, ні, я нікуди не виходжу.
Іди, виходи, виходи, виходи. Виходи, ну от я що, що, що зараз дзвонити за міліцію?
Спасіть мене. Ні, спасіть мене, Санта-Клаус.
Ну що, що ти, який Санта-Клаус?
Сан...
Йди, йди, іди, мужик, виходи, виходи з машини.
Та ні, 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 ні. Ні.
Ну виходи з машини.
Ні, мене Санта-Клаусом в білому халаті.
Виходи, бо я з дітьми, я це зараз дітей будеш пучити, виходи, ну.
Я боюся. Я... Я... Просто я якось переживаю. Я думав, ви тут одна мама з дитиною, два місяці дитині, а ви п'єте.
Ну, мама любить трохи п'ятдесят.
Хочу вас з вами поцокатися, можна?
Не ну це то.
Дайте, дайте мені, дайте поцокаюсь.
Що ми ти гроші даєш? Що?
Дайте я поцокаюся з вами. Що ви так?
Що ми ти гроші даєш?
Дати?
Молодець.
Я дам.
Ну, дай двадцять гривень. На дорогу. Є? За двадцять гривень.
На, я чоловікові дам. Але тільки не пропити їх. Пацани, пішли зі мною.
Куда?
Пішли.
Куда?
На розборки. Та розборки є серйозні.
Через бот.
Та розборки типів треба від...
Та де там ми, ми самі?
У вас вуса не збриті.
То нічого.
Нічого?
Ні, а у вас?
А в мене і вуса, і борода є.
Добре, підголиш бороду, підголиш вуси, будеш молодець.
Та?
Так.
То... А може я з вами посижу? Так. А ви по телефону розмовляєте?
Коля, дай я перезвоню тобі пізніше, окей?
Кажи, що Юра тут є.
Дай.
п'ятдесят по п'ятсот поміняйте, будь ласка.
Ми не маємо.
Чого?
Та бо немає.
Як п'ятдесят по п'ятсот?
Ну п'ятдесят по п'ятсот поміняйте. В смислі?
п'ятдесят гривень по п'ятсот гривень, як ви хочете?
Ну п'ятдесят по п'ятсот.
Ну, чесне слово, не маємо, нічого не міняємо.
Як, нема п'ятсот?
Нема.
п'ятдесят по п'ятсот.
Нема.
Нема.
Ні, ну а, а, а по двісті?
Нема ніяк.
То давайте по п'ятсот.
Та нема.
Нічого не міняємо.
Ну що як нема?
Ну, а де так нема?
У мене сьогодні зустріч з президентом.
О, ну він де той президент?
У мене. У, у Коломиї я маю у Київ їхати.
Ну та їдь, а чого не йдеш їхати?
Що що?
Та чому не йдеш їхати?
Та їду. Я не поняв. Ви що тут стоїте?
А що ти став?
М? Це що, ваша машина?
А що, чиє?
Ваша?
А що таке?
А якщо ваша, то можете стояти. Получається, якщо ви ставите банки, то вони стоять рівно?
Якщо кладеш її тако, то вона стоїть.
То у нас стоїть рівно, так?
То вона тако стоїть. Якщо її тако кладеш, то вона лежить.
Ага, бо я думав наоборот. У вас шорти сині.
Ну і що?
А?
Ну і що, як синь?
Нічого, у вас шорти сині. І, бі- і біла майка.
Ну і...
М?
А, кацапська штука, так?
Чого кацапська? Ні, просто кажу, що сині цей, ваші шорти.
Ну і що з цього, що, що синь?
Та просто сині кажу.
Добре.